Дев'ятий клас, всесвітня історія, уже нова українська школа і тема Російська імперія в першій половині дев'ятнадцятого століття від реформ до реакції. Як би не хотілося говорити про цю країну зеро, але є програма, є підручник, і ми повинні, в принципі, знати ворогів своїх лице. Тому будувала презентацію таким чином, щоб, власне, вона відповідала цьому моєму формулюванню. Розпочинається урок із історичної розминки. Ми вивчаємо попередню тему об'єднання Італії. У нас є WordWall, у нас є Gemini. Ось такі якби тести, ви можете поширити їх учням, і вони будуть їх виконувати. Ось так цікаво зроблені і поширюються, і без проблем учні працюють. Далі. Додані і флеш-картки об'єднання Італії. Ну, цей слайд поставлю наперед, де можна ось якби повторити найголовніші епізоди і терміни попередньої теми, а потім вже перейти до тестування. Далі ми проговорюємо про ілюзію могутності Російської імперії на піку та на межі краху. Ну і у нас є вавхук, урок розпочинається, от, знову ж таки, е, пов'язано із сучасністю, от, із невпинною загарбницькою політикою Росії. Далі ми проговорюємо учням мету уроку, модель Пірате і переходимо до актуалізації знань. Потім ми, в нас розділ уже вивчення основного матеріалу «Політичний устрій Російської імперії». Тут ми з'ясовуємо, якою була Росія після наполеонівських вієн і що причинило повстання декабристів та зародження якихось революційних рухів. Досить влучно називається ця держава, гігант на глиняних ногах і так далі. Після кожного блоку вивчення нового матеріалу є питання для обговорення, і ось знову ж таки реформи чи театр, скептичне таке запитання, тобто тема вивчається так, як її потрібно вивчати. Потім ми говоримо про Олександра Першого коротко і переходимо до повстання чотирнадцятого грудня тисяча вісімсот двадцять п'ятого року. Знайомимося коротко з Миколою Першим, жандармом Європи. Проговорюємо про болюче питання русифікації України, політика придушення, як це відбувалося. Основні такі моменти згадуємо русифікаторської політики Російської імперії. Працюємо в групах. Також є робота з документами, з картами.
Знайомимося із громадськими рухами, західниками та слов'янами, тобто розглядаємо ці два шляхи для Росії і суперечку, питання для аналізу і обговорюємо Східну Кримську війну. Є теоретичний матеріал, є робота з картами, є схема ходу самої війни, робота над змістом Паризького мирного договору і кінець ілюзії, яка показала, що таке прогнила Росія. Вивчений матеріал можна узагальнити ось в такому відео по темі.
Привіт! Сьогодні ми зануримось у першу половину дев'ятнадцятого століття і подивимось на Російську імперію. Це ж була, знаєте, історія про такого реакції і репресій. Росія, по суті, перетворила були просто слова. Подивіться, арміями Європи це була просто прірва.
Відео ви можете подивитися на уроці, можете подивитися на початку, якби, а потім уже розглянути детально по епізодах, або ж дати учням на домашнє опрацювання. Перейшовши за посиланням, попадете на YouTube і там візьмете посилання для себе і для своїх учнів. Підсумовуємо все у короткій інфографіці, яка є таким опорним конспектом для учнів, і підходимо до ВАВ аналітичної частини. Тут у нас присутні завдання творчі, завдання зі штучним інтелектом, завдання ДОК, завдання старт, три блоки різнорівневі, от, та інші завдання. Мікротрансформація, тобто чим ця тема важлива. І знову ж таки тут є запитання такого типу, які стосуються сучасності, різнорівневе домашнє завдання та е, підсумки. Ну, ось такий урок, він якби і про Росію, і разом з тим показує всі її негативні сторони існування усі часи і усі періоди. І учні повинні краще розуміти після цієї теми ті процеси, які, на жаль, відбуваються зараз в Україні.